Отже, у вас на екрані мали вже висвітитися питання, бачите їх?
Бачимо.
Так.
Ну, скажіть, є вже варіанти, який договір був укладений в тисяча шістсот сорок дев'ятому році? Хтось уже гуглить, я чую.
Зборівський.
Зборівський мирний договір, ще раз нагадаю, це той договір, який був укладений після Збаразько-Зборівської кампанії. За ним сорок тисяч реєстру, три воєводства увійшло, і тоді була вже офіційно, в принципі, визнавалося існування держави. Зрозуміли? Скажіть так, цей договір був вигідний для нас чи ні?
Я думаю, що ні.
А чому? Який кращий, Білоцерківський чи Зборівський, як ви думаєте?
Зборівський.
Так, Зборівський. Тому що він був, в принципі, після вдалих, вдалої воєнної кампанії Богдана Хмельницького. Ну, можливо, не настільки, якої би хотілося, але все одно. Зборівський мирний договір. Так, секунду. Зборівський мирний договір досить був непоганий для козаків.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Дивимось, будь ласка, на екран. Як ви думаєте, який договір е, поширював владу гетьмана на ці три воєводства?
Зборівський.
Так, Зборівський. Ну, ви знаєте, що за Білоцерківським договором там значно обмежилась влада гетьмана. Віленське перемир'я, Куруківська угода — це взагалі не, не в цю тему. Тобто Зборівський мирний договір, запам'ятайте. Три воєводства. Так, в хронологічній послідовності. Давайте подумаємо. Зборівський договір чи Білоцерківський був рані... Який з них був раніше?
Зборівський.
Добре. Як ви... Ми знаємо, що він був раніше. А Зборівський договір був раніше чи битва під Зборовом? Логічно думаємо.
Якщо подумати логічно, то битва.
Добре. Давайте думати ще логічно. Значить, спочатку битва, потім договір. А Білоцерківський договір після якої битви був підписаний?
Берестечком.
Під Берестечком. Ну давайте тоді логічно складу... складаємо все докупи. Отже, спочатку Зборівська битва, потім договір Зборівський, потім Берестечко і потім Білоцерківський договір, який був менш вигідний, ніж Зборівський. Так який тут варіант може бути?
Перший.
Перший. Так, ви робите правильні висновки, що договір після битви. За яким договором козацький реєстр становив сорок тисяч?
Зборівським.
Зборівський мирний договір, так. Всі згідні?
Так.
Добре. Тут багато питань буде про Зборівський договір. Е, так, щоб ви точно запам'ятали. Дивимось на карту. Пам'ятаєте, я вам розказував, як запам'ятати карту за Зборівським договором, а як за Білоцерківським? Які варіанти?
Зборів.
Це е, тут входить до цієї карти Чернігівське воєводство. Ну, подивіться, будь ласка. Ми ж знаємо, що за, за Зборівським договором Чернігівське воєводство також входило. Тут, тут його немає. Так що тоді підходить?
Біла Церква.
Білоцерківський.
Добре. Помаленьку йдемо далі. Ну тут картосхеми, звичайно. Але я думаю, що я вам пояснив і ви зрозумієте. На якій картосхемі показано територію Гетьманщини за Зборівським договором? Логічно, хто подумає. Давайте нам Аня скаже. Як ти думаєш?
Та то якось так видно, але може буква А, а мо... А ні, а може бути буква Г.
Ну, перший варіант більш був точний, тому що три воєводства це більше, ніж на карті. Це, а, так. Я казав, на карті запам'ятайте, з тим чубчиком до Чернігова, це Зборівський договір. Тобто на північ більша територія. Ну тут легко, я думаю, що сорок дев'ятий, дуже добре, молодці.
Сорок дев'ятий.
А Білоцерківський?
П'ятдесят перша.
Добре, а нагадайте мені, яка битва була під, перед цим? Безпосередньо.
Під Берестечком.
Так, під Берестечком. Тому він не, не, не такий вигідний, тому що під Берестечком козаків розбили. Так, дивимось на картосхему. Ну, і думаю, що ви розумієте, що синьо-жовті – це наші війська, червоно-білі – це польські. Як ви думаєте, по даній схемі хто вигра... хто шанси тут більше має? Та тут навіть видно, хто, що одні тікають, одні наступають.
Червоні.
Хто, козаки чи поляки тут виграють?
Поляки.
Поляки.
Ну і що ми виберемо? Батіг, Пилявці, Берестечко чи Корсунь? Яка битва була для козаків невдала?
Берестечком.
Берестечко. Так, звичайно, Берестечко. Для козаків Берестечко це не дуже добре. Чому вони програли під Берестечком? Зазнали поразки. А ну думаю.
Зрада татар.
Так, зрада татар. Тут ніякий низький бойовий дух там і інші. Так, хто врятував козацьке військо під Берестечком?
Іван Богун.
Іван Богун. Дуже добре. Молодці, Іван Богун взагалі красавчик. Так, ідемо далі. Хто? В якій битві Богдан Хмельницький потрапив до полону?
Під Берестечком.
Під Берестечком. Яку битву історії, української історії порівнюють з подвигом триста спартанців у Греції? Я це казав вам під час лекції, мали чути. Яку?
Берестечко.
Було про Богуна.
Так, як Богун виводив козаків з оточення. О, реєстр. А ну, пам'ятаєте? Реєстр Білоцерківського договору.
Двадцять.
Так.
Так, двадцять. Зборівський сорок, цей двадцять. Собі занотуйте десь, не знаю, запам'ятайте. Тобто Зборівський більш вдалий, Білоцерківський невдалий. Той сорок, цей двадцять. Коли були підписані березневі статті? Це вже з Москвою. Подумайте логічно. В сорок восьмому з Москвою могли підписати щось?
П'ятдесят четвертий.
Ні. П'ятдесят четвертий.
Так, п'ятдесят четвертий, коли е, шукали нового союзника. Зрозуміли, що з татарами там вже... Так, березневі статті, реєстр який встановили. Я казав, що багато, багато, молодці.
П'ять.
шістдесят тисяч, так.
О, перша битва національно-визвольної війни. Це взагалі, ну, база.
Під жовтими водами. Да, це база.
Жовті води. Прекрасно. Молодці, що пам'ятаєте. Ну, династичний шлюб, коли вже там Василь Лупу погодився все ж таки видати дочку заміж? Після якої битви? Підкажу, козаки реванш взяли після поразки. А козаки реванш взяли після поразки під Берестечком де?
Під Жванцем.
Ні, раніше. Під Батогом.
О,
Битва під Батогом. То запам'ятайте. Ну, хто там Віленське перемир'я укладав? В обхід козаків, я казав.
Між Посполитом і Польщею. Ой, між Посполитом і Москвою.
Між Польщею та Москвою, так, так. Ну, шукаю Посполиту. Так, Річ Посполита тоді називалася держава. Е, що це за битви? Дивимося. Жовті води, Корсунь, Пилявці. Це битви п'ятдесятих років?
дуже погано видно.
Е, ну, давайте так, я буду питатися. Е, Жовті води, Пилявці, це п'ятдесяті роки?
Ні.
Ні, це сорок восьмий рік, правильно. Е, це після цього підписали Білоцерківський договір?
Так.
Да? Переможні битви і того Білоцерківський договір підписали? Реєстр зменшили вдвічі, того, що козаки перемагали, да? Логічно, перемагають, того погані умови підписують. Ні. Білоцерківський договір після Берестечка. Це шлях українського війська протягом початку. Тобто це початок. Я казав, в сорок восьмому році він поразок не знав. Зараз ми підсумок зробимо. Ви зрозумієте. Причини національно-визвольної війни.
Релігійне гноблення.
Добре, далі.
Ну, це одна з, я думаю, що ще, що ще. М,
Я більш ніж впевнений, що ми зараз не то цакнемо, але особиста образа.
Ну, так, це вже був такий привід більше.
Угу.
А, на- національний гніт, ну це ж їх там нерівноправність була, утискали козацтво міщан і, і кріпосний гніт, бо закріпачення селян і зростання панщини, напевно, що було.
Так, але ну, по факту тут все могло би підійти. У цих тестах я люблю такі, о, так, прекрасно.
Да,
Я люблю такі питання, коли все підходить, і ти сидиш, думаєш, і це би підійшло, і це би підійшло.
да. Чи то я дурний тест?
Ну тут я так зрозумів, що вам також не видно. Е, у якому,
Ну, трошки видно, чесно.
у якому уривку з історичного джерела вказано привід? Ну, напевно, е, в попередньому тесті дійсно причина, е, ми привід у причину перевели.
Уся перша війна почалася через Чаплинського, який, незважаючи на те, що я мав привілей короля, відібрав у мене хутір та ще й м- мені погрожував смертю, і весь цей вогонь спалахнув через нього.
Так.
Напевно, це.
Так, тому що ну, тут син Тиміш зухвалий, це ні, це коли були молдавські походи. Е, тут е, з угорцями, коли також ні. Про вже підписання Віленського перемир'я також ні. Тобто це не початок війни. Початок це, звичайно, Чаплинський. І Віленське перемир'я до чого спонукало? Ну, давайте.
Б.
Березневі статті? Та ні, то березневі раніше було. Напевно, шукав союзників нових. Пошук нових союзників. А що, що робити, якщо з Москвою не, не йде? Так, добре, давайте підсумок я зроблю, бо бачу, що ви щось не дуже розумієте.